Чому ви надаєте перевагу під час подорожей: автентичності місця або комфорту?
Все-таки автентичне місце якесь цікаве, щось відвідати нове, бачити щось цікаве.
Вибор автентичного місця. Ну, комфорт можна ради красоты і потерпіти трохи.
Більше вибираю по місцю, яке мені подобається і куди я хочу потрапити, щоб мені там було цікаво.
Ну, все-таки автентичності міста самого, тому що я люблю дивитися архітектуру по місцям, мені подобається вайб самого міста.
Насправді я обираю місце чи місто, тому що мені дуже імпонує якась енергетика чи просто бажання відвідати це місце.
Якщо це буде по Україні, то, мабуть, буде Укрзалізницею. Буде комфортно. А якщо розглядати таке, як за кордон, то, мабуть, все таки ж не комфорт, а скоріш би добратися до того місця, куди ти подорожуєш.
А з приводу комфорту, то ночувати можна де завгодно, там в машині, в палаці. Ну, я до цього цілком нормально ставлюсь.
Немає якогось там моменту щодо комфорту і так далі. Просто я в більшій мірі вибираю те, куди мені хочеться поїхати. Це може бути якась історія, якісь неймовірні краєвиди. І комфорт тут особливо значення не грає.